Працював в морі, я був моряком. Бажаю здоров'я. Мій позивний «Сєдой». Я головний сержант інженерно-саперної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
сьомого березня я прийшов, двадцять третього року я прийшов до військкомата і задав їм питання, де тут отримати повістку. Вони на мене подивилися і сказали: ти що, с ума сошов? Как бы, мені виписали повістку на восьме березня. І восьмого березня я прийшов до інк-, до воєнкомату, де пройшов військову, е, комісію і поїхав вже до лав Зе Се У. Да я не одразу в сапери пішов. Я спочатку був у сімдесят дев'ятій бригаді, я там був командиром штурмового відділення. Потім перейшов вже до чотириста двадцять шостого батальйону, де перебував на посаді теж командира відділення, потім оператор, е, роти був. Якось так вийшло, що перейшов до двадцять третьої бригади, тому що хочу стати там офіцером. І зараз мене поставили на таку посаду, щоб вда-, надалі по-, получити офіцерське звання. І я буду в цьому році поступати до університету військового. Ну, тому що я чувствую, що це, це моє. Це моє призначення. Інженер. Я розбираюсь в техніці. Тобто якось я можу людьми керувати. Тобто я думаю, що я з цією задачею впораюсь. Був в мене такий боєць, Міха китаєць. Е, ми з ним вийшли на позицію, і це була, це був його перший вихід. І він стояв вночі, е, на, на дванадцяту годину в нього був контроль, і він дивився в тіпляк і каже мені: е, Сєдой, лізуть кацапи, що мені робить? <laughs> Я йому кажу: хватай автомат та стріляй. А я не знаю, де мій автомат. Я говорю: як це ти не знаєш, де твій автомат? Я підриваюсь, його в сторону, а це були такі мішки, насипи з мішків. Його в сторону, це все в темряві повній, він падає там, гупає. Я починаю стріляти, і він мені кричить: я знайшов, я знайшов. Я йому: що ти знайшов? Автомат знайшов. Ну, от була така історія. Ну, але таке, така доля, що потім на інший вихід він пішов та він загинув. Тобто було пряме влучання. Я вважаю, що армії потрібні реформи, е, і молоді та розумні уми.
які е, подалі будуть е, цим всім керувати, щоб е, не було цих е, совкових <laughs> ідей, як то воно кажуть. В двадцять третій бригаді я займав, займаюся лічним своїм составом та наразі встановлюємо інженерні сп- споруди на Донецькому напрямку. Сьогодні ми виїхали на пози... <laughs> виїхали на позицію, ну як на позицію, ну, на інженерні споруди. Так там вже F P V-шки так літають, що одна залетіла, ми стояли в гаражі, одна залетіла, не розірвалася, а інша залетіла та біля входу в'їб... в'їбала. За тиждень це зміні... змінилося. Навіть дорога на, е, в сторону переправи цієї дамби розрушеної, ну все, там вже на поворотах F P V-шки, тобто вже, вже ждуть, да. Агресор наступає, наступає, ну але цю проблему ми вирішимо разом, тому що ми українці. Дома сидіти це, це не діло, потрібно йти, тому що ніхто, крім нас, це не зробить. Щоб наші діти жили у спокії.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.